Доброго дня. Я написав короткий пост про те, що пацієнти, в яких є цукровий діабет, вони можуть їсти солодке і спокійно можуть додавати цукор до чаю, плюс не заморочувати серйозно якимись цукрозамінниками, тому що, в принципі, ця глюкоза, яка поступає з їжею в невеликій кількості, вона не впливає серйозно на рівень глюкози. От. І я розумію, що це просто так руйнування величезного-величезного міфу, що якщо ви з'їли, наприклад, маленьке морозиво, чи якщо ви обов'язково десь з'їли, наприклад, щось легеньке, солоденьке, зразу автоматично у вас піднявся цукор до шалених величин, і це призвело зразу ж до ураження судин і зразу ж до ускладнень цукрового діабету. Тобто проблем з нирками, знову ж таки, проблем з судинами ніг, проблемою з трофікою, яка зв'язана з судинами. Так? Ну, хочу вас розчарувати, але знову ж таки, найбільше все-таки організм страждає через запальні процеси всередині. І любе запалення, будь-який діабетик другого типу, першого типу, ну, будемо говорити зараз, наприклад, більше про другий тип діабету, мені чітко скаже, що коли в нього ГРВІ, коли температура піднімається до 38, то в нього і піднімається рівень цукру. Коли в нього запалення нирок, пієлонефрит, відповідно, в нього теж, наприклад, в даній ситуації цукор може бути 15, 18, тобто різко підніматись. Тобто будь-який сильний запальний процес може піднімати цукор. Якщо, знову ж таки, у вас ГРВІ ускладнилося при діабеті, бактерійною інфекцією, як ви думаєте, який у вас буде цукор? 6, 7, так? Угу. Звичайно, так? Особливо ви зб'єте його таблетованими препаратами для зниження цукру, і воно допоможе. Чи ви почнете колоти препарати досить дорогі для зниження цукру, тобто в даній ситуації це так не працює. Вам треба забирати причини запалення і запалення, і тоді цукор піде донизу. А не просто, знову ж таки, всім зразу ж моментально колоти інсулін. Тому що, знову ж таки, я розумію, найбільше це при другому типу діабету, так? Тому що при першому типі діабету нас без інсуліну практично нереально лікувати пацієнта, це я розумію, і це всі розуміють лікарі, але при другому типі діабету інсуліну є забагато. І в даній ситуації питання просто підколювати інсулін – це теж не завжди варіант. Тому в даній ситуації, ще раз наголошую, алкоголь, так, сильний особливо алкоголь, він може різко змінювати цифри глюкози у вас на глюкометрі, і це там складна система, але в даній ситуації я не рекомендую вживати алкоголь. Стосовно з'їсти щось солоденьке чуть-чуть, або з'їсти, відповідно, наприклад, спокійно собі кинути до кави ложку цукру чи до чаю ложку цукру, це не проблема. Тобто, плюс не заморочуйтесь цукрозамінниками, невідомо, які вони мають побічні дії. Чи цукор сам шкідливий? Сам цукор не шкідливий. Шкідливий цукор в великих кількостях. Якщо ви, звичайно, п'єте чай з 5 ложками цукру, ну, можливо, вас, до речі, знудить. Тобто вам не так легко буде випити такий чай. Тому організм, в принципі, це контролює. І наше завдання, відповідно, лікарів шукати причини розбалансування і порушення обміну речовин і нормалізувати їх. Тоді питання з цукром будуть нормалізовані і покращені. А якщо ви просто будете збивати цукор, ну, в даній ситуації це добре. І я кажу, ніхто не проти таблеток для зниження цукру, але є і в них так само свої побічні дії, особливо для чоловіків. Дуже багато чоловіків зверталися потім з проблемами в статевому житті, про які вони ендокринологу жінці говорити не будуть. Ну, є такий нюанс, тобто, але знову ж таки кажу, у нас просто всі все знають. У нас всі все знають і особливо, кажу, у нас, коли хтось говорить якусь думку інакшу, то його треба спалити як відьму на вогні. Я ще раз наголошую, можете попробувати 3 дні нічого не їсти, або день нічого не їсти, 2 дні нічого не їсти, пити тільки воду. І подивитись, якщо у вас цукор є 12, то він так і буде 12, а може бути навіть вище. Тобто, що їжа не настільки впливає на скачки високого цукру при цукровому діабеті другого типу. Тому думайте і, відповідно, в даній ситуації шукайте причини запальних процесів в організмі. Вони є причиною серйозних проблем в організмі, а не просто то, що у вас при цукровому діабеті другого типу цукор піднявся до 12 чи 14 одиниць. Пацієнти з таким цукром живуть роками і десятками років і не вмирають за один місяць чи один рік. Просто так. Тому що причин є багато. І сам цукор – це є тільки частинка метаболічного синдрому або синдром X, як кажуть за кордоном. Гарного дня!